Ці речі треба негайно прибрати з дитячої кімнати. Ну, для початку в дитячій не має бути дзеркал і скляних предметів, адже малюк, граючись, може їх розбити і поранитись. І декоративні подушки теж забираємо, бо вони часто провокують алергію та збирають пилових кліщів. Ну а користі від них у дитячій нуль. Така ж історія, до речі, із м'якими іграшками та килимами з довгим ворсом. Вони накопичують забагато пилу і навіть можуть викликати алергію. До речі, якщо ніс мучиться від алергії, на допомогу прийде Хьюмер гігієна носа, бо це спрей на основі 100% нерозведеної морської води. Він полегшить симптоми, щоб знову дихати вільно. Крім того, не варто залишати в дитячій ароматичні свічки і дифузори. Майже всі вони містять шкідливі для малюка хімікати. Лего, мініатюрні іграшки та дрібні детальки теж забираємо. Дитя може їх проковтнути чи запхати в носик. А от щодо електроприладів, тут все ясно. Малюк 100% захоче погратися кнопками чи увімкнути прилад в розетку. До речі, навіть рослини можуть бути небезпечними, адже дитинка може перекинути на себе вазон, ну або спробувати його на смак.